Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Цей відеоурок допоможе не тільки учням дев'ятих класів, а й кожному, хто готується до зовнішнього незалежного оцінювання, оскільки тут даються корисні поради, як визначити види підрядних речень. В ролі епіграфа слова Ейнштейна «Прагніть не до успіху, а до цінностей, які він дає». Спочатку пригадаємо, що складне речення поділяється на сполучникове та безсполучникове. Сполучникове, в свою чергу, ділиться на складносурядне, яке ми вже вивчали, та складнопідрядне. В складнопідрядному реченні частини є синтаксично нерівноправними. Є головна частина, від якої ставиться питання до залежної частини. Поєднуються вони за допомогою сполучників підрядності або сполучних слів. Це нова для нас інформація. Отже, в складнопідрядному реченні розрізняють такі види підрядних частин. Підрядні з'ясувальні, зверніть увагу, це питання додатку другорядного члена речення, підрядні означальні, питання означення, і підрядні обставинні, питання другорядного члена речення обставини. Отже, щоб визначити вид підрядного речення, треба ідеально знати головні і другорядні члени речення. Бо від того, яке питання ми ставимо від головної частини до підрядної, залежить і вид підрядної частини складнопідрядного речення. Познайомимося з підрядною частиною з'ясувальною, яка відповідає на питання непрямих відмінків, які ставляться від головної частини. Приєднуються такі види за допомогою сполучників або сполучних слів. Розглянемо конкретний приклад. Запишіть, будь ласка, речення. Мені здавалося, що я тут відкрив для себе Україну. Це складне речення. Перша частина «мені здавалося» – це головне речення, від нього ставиться питання до залежного. Граматична основа «здавалося» – це односкладне речення, оскільки підмета тут немає. Присудок «здавалося». Друга частина «що я тут відкрив для себе Україну». Граматична основа «я відкрив». Від головної частини до залежної ставиться питання «мені здавалося, здавалося, що?» Що я тут відкрив для себе Україну. Ми ставимо питання знахідного відмінку кого що, а значить це з'ясувальне підрядне речення. Наступний приклад. Люблю, як гнуться верби на вітрах і пружно випрямляють свої широкі зелені плечі. Головною частиною є речення «люблю». Це односкладне речення, означено особове, тому що присудок виражений дієсловом першої особи «я люблю».
Друга частина має граматичну основу верби підмет, верби, що роблять, гнуться і випрямляють, два однорідних присудки. Від головної до залежної частини ставиться питання «люблю, люблю що?» І підрядна частина дає відповідь, що саме я люблю, як гнуться верби на вітрах і пружно випрямляють свої широкі зелені плечі. В якості елемента, що поєднує головну і залежну частину, виступає сполучник «як». Ми його беремо в кружечок. Зверніть увагу, свої широкі зелені коми не ставимо, бо це не однорідні означення. Вони характеризують предмет плечі з різних сторін. Підрядна частина означальна відповідає на питання, поставлене від головного речення який, яка, яке, які. Пропоную детальніше розглянути наступний приклад. Над містом стояло розпечене сонце, яке швидко доїдало рештки туману. Перша частина, вона ж головна, має граматичну основу сонце, що робило, присудок стояло. А ось в другій частині, яке швидко доїдало рештки туману, у нас є присудок доїдало. Цю дію виконує той же самий предмет, що і знаходиться в першій частині – це сонце. Щоб уникати тавтології, автор використовує займенник «яке». Тобто сонце швидко доїдало рештки туману. Це класичний приклад сполучного слова, яке виражене займенником, означальним займенником «яке». Характерна особливість сполучного слова полягає в тому, що воно виступає членом речення. В даному випадку займенник «яке» виступає в ролі підмета, бо сонце швидко доїдало рештки туману, саме сонце. А слово «яке» і заміняє сонце, а значить і виступає в ролі підмета. Записуємо наступне речення. Я так люблю зимові вечори в людському домі, де зростають діти. Головна частина має граматичну основу підмет я, що роблю, люблю. Граматична основа другої частини, підрядної частини, складається з підмета діти, діти що роблять, зростають. Від головної частини я так люблю зимові вечори в людському домі. В якому домі? Ми ставимо питання, в якому домі, де зростають діти. Оскільки друга частина відповідає на питання означення в якому, то вона є підрядною означальною частиною. Питання обставини як, де, коли, звідки, куди, чому, наскільки, для чого ставляться від головної частини і до підрядної обставинної частини.
Записуємо речення. Завітай навесні, коли синя фіалка в чисте небо погляне здивованим оком. Головна частина, головне речення «Завітай навесні». Підмета тут немає, присудок «завітай». Це означено особове односкладне речення, бо присудок виражений дієсловом наказового способу «завітай». Друга частина має граматичну основу підмет фіалка, що зробить погляне. Від головної частини до підрядної ми ставимо питання «завітай навесні». Коли, коли саме? Коли синя фіалка в чисте небо погляне здивованим оком. Це підрядна обставина частини з підрядним часом, вказує на час, коли відбувається дія. Як ви вже помітили, цей вид підрядної обставинної частини приєднується до головної за допомогою сполучників і сполучних слів. Що стосується сполучних слів, то буде окремий відеоурок, в якому ми детально розглянемо приклади, як розрізнити, де сполучник, а де сполучне слово. Слідкуйте, будь ласка, за наступними випусками. Тема буде звучати так: сполучники і сполучні слова в складнопідрядному реченні. Останній приклад. Там дитя в городі ходить коло мами, де літо маки стеле килимами. Дитя ходить коло мами, де саме ходить? Вказується місце, правда? Місце дії. Де літо маки стеле килимами. В цьому випадку сполучне слово «де» виражене прислівником, і воно поєднує головну частину і підрядну. Отже, за допомогою теорії, поєднаної з практичними завданнями, ми дізналися про основні види складнопідрядних речень і знаємо, що поєднуються вони до головної частини за допомогою сполучників та сполучних слів. Для дев'ятого А класу, дев'ятого Б і дев'ятого В завдання на закріплення матеріалу опубліковане на сайті урок укр крапка ком. Посилання знаходиться в класрумі. Приступаємо до роботи. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.